Вправа 827. Одна зі сторін прямокутника має довжину 16 см, а інша на 8 см довша. Знайди периметр прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Давайте думати, як зробити цю задачу. В даному випадку, якщо у нас є одна сторона 16, а інша на 8 см довша, то ми дуже легко можемо знайти довжину іншої сторони. Треба до 16 додати 8. Записуємо тоді перша дія. Давайте я позначу другу сторону через B. Пишемо B буде дорівнювати до А, треба додати тоді 8, бо друга на 8 см довша. І це буде дорівнювати тоді, замість А ми пишемо 16, додати 8, і це буде дорівнювати 24. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде довжина іншої сторони. Добре, тепер, коли ми вже знаємо довжину всіх сторін, давайте пригадаємо, як обчислити периметр. Формула у нас дуже проста. Для прямокутника пишемо, що периметр P дорівнює 2 в дужках А плюс Б. І це тоді дорівнює 2, що множиться, замість А ми пишемо 16, додати, а замість Б пишемо 24. І це дорівнює тоді буде 2 помножити, 16 плюс 24 це буде 40. 2 помножити на 40 це буде 80. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. І записуємо, що це у нас периметр прямокутника. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, периметр складає 80 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.